Заступник мера міста Чоп у Закарпатті пішов у відставку після того, як у нього виявили подвійне громадянство. Напередодні в інтернеті невідомі розмістили відео, на якому посадовець Оскар Балог, перетинаючи українсько-угорський кордон, надав прикордонникам червоний паспорт. Як твердить автор відео, це саме паспорт громадянина Угорщини. Заступник мера відразу запросила на розмову обласна С Б У. Після зустрічі посадовець написав заяву на звільнення за власним бажанням. Сам він звільнення не коментує.
А підставою для бесіди стало оприлюднене в мережі інтернет-відео, на якому цей посадовець при перетині державного кордону України нібито пред'являє паспорт громадянина іноземної держави. А під час цієї розмови співробітники управління С Б У в Закарпатській області роз'яснили посадовцеві норми Конституції України про заборону подвійного громадянства.